Слава Україні, слава силам оборони! Дякуємо за захист нашого суверенітету від ворога-окупанта. Вистоїмо, переможемо. Хочу розповісти, показати про хвойні і зимівлю, точніше сніги. Ось що роблять сніги з хвойними, особливо такими ще досить молоденькими. Це є ялівець. Ось і що саме тут не так? Тут є дуже багато снігу, і він похилився. Взагалі, коли не було снігу, коли ми струсили сніг, або взагалі не було снігопадів, всі оці гілки, які зараз розляглися направо і наліво, вони чітко дивились догори. Він такий був компактний, компактний, компактний і чітко ріс і дивився догори. Але сніг йшов цілу ніч, а зараз взагалі падає, ну, мокреньке щось таке. Та? І, відповідно, сніг став дуже тяжкий. І ось ці всі лапи, <laughs> ці всі гілочки, вони розляглися в різні сторони. І надіюся, що ще нічого навіть не відламалося, але дуже є ймовірність, що відламалося. Тому <clears throat> радять після кожного снігопаду ходити і обтрушувати. Забирати оце все забирати, якщо воно не примерзло. І от ми як тільки забираємо, воно відразу піднімається на своє місце, і це якби гарантує, що рослинка буде ціла і неушкоджена. То таке могло бути, що воно би ще замерзло, і тоді взагалі було таке минулоріч у нас, що там шкірка льоду, вона лишалася, і ти її ніяк не струсиш, бо воно примерзло. І роби, що хоч. Бачите, видно, що воно піднімається. Звісно, краще без камери, двома руками це зробити набагато легше, і воно підніметься ще гарніше і, найімовірніше, лишиться ціле. Що ще роблять, щоб якби убезпечити? Кілька варіантів. Один з варіантів – це є постригти. Осіння стрижка, ну, хоча б так досить пройтися, небагато захопити, але щоб досить компактніше виглядало. Зняти краї, зняти кінці і ніби не буде дуже широко розлягатися. Там одна гілка десь буде ширша, ніж інше, відхилятися, та, відповідно, не буде де снігові так зачепитися. Другий варіант, це я бачила, обв'язують. Беруть шпагат, шнурівку і просто беруть і отак обв'язують. Обв'язують і тримаються, воно, відповідно, купи все, фактично з самого низу, і пішли по колу, по колу чи по спіралі, і до самого верху. І дуже гарно гілки всі до кучки тримаються. Це, я думаю, найкращий варіант. Я побачила його пізно і не закупила вчасно шпагат, а так би я обв'язала. Чим цей варіант найкращий? Бо тому що тоді не треба ходити і кожного дня Кожного снігопаду обтрушувати це все, що лягло на гілки наших молоденьких, та й не лише молоденьких, насправді, я бачу, досить такі високі обв'язують, драбиною ходять і обв'язують. І воно ніби раз зробив, і на цілу зиму вже є. І навіть не переживає, що якщо хай струсиш, та, але кажу, буває таке, що і не встигнеш трусити, бо тому що воно вже відламалося. Ось так треба пройтися і це зробити. Цікаво, як у вас, який ви маєте підхід до того. Поділіться, будь ласка, буде цікаво почути ваші думки. Дякую. Всім до наступних відео і па-па!